Труп чоловіка у Зафіксували в даному випадку, який, ймовірно, одяг, ймовірно, бо ви, якщо б звернули увагу, він зітлілий, і в протоколі зазначено, що, ймовірно, піксель. Зазначено розмір взуття. Ну, на даний момент, на жаль, нічого. Промерзлий, ну, неможливо там одяг розвернути, щоб побачити, чи є написи. Визначається на місці попередньо, чи це тіло одної людини, чи можуть бути сумніви, що це тіло може двох, а інколи буває таке, що і там трьох, а в деяких випадках взагалі ми не розуміємо одної людини, трьох, п'яти чи десяти людей. І в залежності від цього відбирається та кількість Д Н К, яка необхідна для того, щоб в подальшому ідентифікувати це тіло.
З другої сторони там щось є?